Опадів в Україні стане більше. Хто потерпатиме від спеки, а де до кінця робочого тижня йтимуть дощі, більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, шістнадцятого липня, грозові дощі очікуються у всіх західних областях України. Також дощитиме у Чернігівській, Київській, Житомирській, Вінницькій та Черкаській областях. На всій решті території вже буде панувати гарна сонячна погода. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура прохолоднішою буде на заході країни. Там вдень від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. А вже на всій решті території країни буде спекотно від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти трьох градусів. Вночі на заході від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти градусів. На всій решті території від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти двох градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, сімнадцятого липня, дощі охоплять майже всю Україну. Сухо та сонячно буде лише у Луганській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській областях, а також у Криму. А ось на всій решті території країни будуть лити дощі, а у західних областях ще й грози. Вітер відчутний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря на заході країни стане ще холоднішою. Там вдень буде всього від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти двох градусів тепла. У північних областях також не сильно спекотно, всього від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів. А на всій решті території вже буде спека від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти чотирьох градусів тепла. Вночі на заході до плюс шістнадцяти градусів, на всій решті території вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти двох градусів тепла. У п'ятницю, вісімнадцятого липня, дощі місцями зливи йтимуть на всій території країни, окрім таких областей, як Запорізька, Луганська, Донецька, а також у Криму. Там буде сонячно без опадів. На всій решті території йтимуть опади. Вітер незначний п'ять-десять метрів на секунду. Найхолодніше цього дня буде на заході від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох градусів тепла. У північних областях до плюс двадцяти семи градусів. На всій решті території від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти трьох градусів тепла. Вночі на заході буде до плюс чотирнадцяти градусів. На всій решті території вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти двох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!